Добрий день, мої шановні! Привіт вам з Миколаївщини! Мене звати Наталя, ви на каналі Всім про все. Ось таку посилку сьогодні ми привезли із нової пошти. Ця посилка була два дні в дорозі. Дуже переживала, бо їхала вона тепер, а вночі морозить. Як ви думаєте, що там? Отак була утеплена отаким фольгоізолом. І ось в таких бананочках, дві бананочки, гарненько так запакована. Ось дивіться, що всередині ще є утеплення. Та-дам! Ось таку красу я отримала. Це моя інвестиція в майбутній дохід. Я так сподіваюся. Як ви думаєте, будуть купувати в мене таку красоту? Ось такі касетні живці я отримала. Потім в описі каналу або в першому коментарі я дам посилання, де я замовляла. Там можна замовити як в роздріб, так і на гурт. Ось дивіться, які дуже гарні мені прийшли рослинки касетні. Така, така касетна розсада. Це біденс. Ось. Доволі прям уже гарні такі кущики. Ну, добавила собі роботи, бо тепер треба все це розсадити по стаканчикам. Деякі рослини треба обрізати квіти. Дивіться, яка коренева. А деякі навіть треба стригти, щоб були більші кущі, тобто ще й живцювати треба. Ну, коротше, спокій мені тільки сниться тепер. Мало своїх ще купила. Ось дивіться, сурфінія. Тут у мене дев'ять сортів сурфінії. Ампель наш сурфінія, як ви знаєте. дев'ять сортів. п'ятдесят е, живців сурфінії, а все інше різні рослиночки. Ось. Отака красота. Дуже гарна коренева, бачите?
Петунії, сурфінії, ви ж знаєте, треба стригти, щоб наростав більший, пишніший кущик. Тож роботи та й роботи. Ну, гарні, гарні. І є що вже черенкувати. Дуже гарні живці. Отака красота. Бачите, квіточки які гарні. А тут пеларгонія садова. Це та, що росте у нас в садку на вулиці. От. Гвоздика Оскар, багаторічна гвоздика, яка також росте на вулиці. Он. Бачу чотири кольори. Бордова, рожева, малинова і біла. Ну, і також маю ще аргірантемум. Ну, а це також сурфінія. Підписано по номерам сорти. І ще є вербена. Вербена ампельна. Також тут суміш. Дивіться, які живці. Коренева вже геть кричить, проситься, щоб їй дали більше ґрунту. І різати треба. Різати, живцювати, щоб були гарні кущики. Ось така у мене приїхала робота і ось така приїхала краса. Дуже задоволена, що вони гарно доїхали, не змерзли. Дуже гарний відповідальний продавець. Ну, а мені тепер тільки сили і здоров'я все це виростити, а потім ще й продати. Ну що, мої дорогесенькі, щиро дякую вам за перегляди, за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Дякую вам безмежно. Дякуємо нашим захисникам за те, що ми можемо вирощувати цю красу і просто жити. Не забуваємо їм вклонятись і допомагати. А я вас чекаю в наступних відео. Буде цікаво!